В Україні ППО ледь справляється з російськими обстрілами. Про це повідомило французьке видання «Ле Монд» з посиланням на власні джерела. Як пише медіа, згадуючи одного із українських офіцерів, щоб впоратися з масованими атаками російських шахедів і ракетними ударами, Україні потрібно набагато більше систем далекої дії, таких як «Петріот», «Айріс-Ті» та «СЕМП-Ті». Водночас, за словами іншого неназваного джерела, як передає Le Monde, зараз південь України залишається без ефективного захисту від балістичних ракет, оскільки у ЗСУ нібито вже закінчилися ракети для систем наземних зенітних ракетних комплексів від Франції та Італії. А за півтора року військові не отримали жодної ракети для зенітної системи малої дальності. Саме через це, як пишуть журналісти видання, територія України останніми ночами стала об'єктом масованих обстрілів. Як от у ніч проти 26 травня Росія здійснила нову комбіновану атаку шахедами та крилатими ракетами по території України, вдаривши ними по низці областей на півдні, сході та півночі. А напередодні 25 травня Кремль запустив рекордні 298 дронів і 69 ракет за один день. Згодом видання The Economist написало, що ці обстріли можуть бути початком нової стратегії тиску на тлі перемовин. Зважаючи на інтенсивні атаки, медіа також взялося вивчати потенціал Росії до подальшого нарощування повітряного терору. Відтак, як повідомив The Economist, завдяки модернізації виробництва окупанти скоротили терміни виготовлення шахедів з 30 днів до 3. Ще торік в Кремлі місяць потрібен був на виробництво близько 300 дронів камікадзе типу «Шахед». Зараз таку кількість Росія здатна випускати менше ніж за 3 дні. Водночас видання зазначило, що за даними української військової розвідки, РФ планує збільшити виробництво дронів до 500 одиниць на день, що може дозволити їй використовувати в атаках до 1000 безпілотників за раз. Прокоментували останні російські атаки на Україну і аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми прогнозами, російський лідер Володимир Путін використовує удари по українських містах і агресивні риторичні кампанії для підриву морального духу українців і щоб переконати Захід в тому, що перемога Росії в Україні неминуча, а підтримка Києва є нібито марною справою. У звіті Інституту вивчення війни також наголосили, що вимоги Росії не змінилися за останні 3 роки війни та ігнорують той факт, що ситуація на полі бою різко змінилася і що 3 роки втрат людських ресурсів та матеріалів значно погіршили здатність російських військових завоювати Україну. Крім того, аналітики зазначили, що Путін, мабуть, вважає, що значні удари по українських містах і агресивна російська риторика проти НАТО та східноєвропейських держав відвернуть увагу від невдач і виснажливого просування Росії на сході України.
На чергові масовані ракетно-дронові удари по Україні відреагував і президент США Дональд Трамп. Він заявив, що Путін з'їхав з глузду. У своєму дописі американський лідер написав, що мав гарні стосунки з Путіним, але з ним нібито щось сталося, і той взявся без потреби вбивати не лише сотні солдатів, а й звичайних людей. Після чого Трамп повідомив, що розглядає запровадження жорстких санкцій проти РФ. Водночас президент США не залишив поза увагою і гаранта України Володимира Зеленського, заявивши, що його риторика лише ускладнює ситуацію. Нагадаємо, вже третю ніч поспіль, починаючи з 24 травня, російські терористи масово атакують Україну ударними безпілотниками «Шахед», а також крилатими і балістичними ракетами. Софія Фенко, телеканал НТА.